Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і сьогодні я спілкуюся із бізнесменом, експертом із використання месенджера Telegram Богданом Тимощуком. Ми обговоримо останні зміни в політиці конфіденційності цього месенджера, а також чи зробить це Telegram більш безпечним для українців. Кілька днів тому засновник Телеграму Павло Дуров сказав, що вони переглянули умови конфіденційності свого месенджеру, і тепер Телеграм може передавати дані користувачів, IP-адреси, телефони, якщо ті будуть порушувати правила спільноти. Але що це можуть бути за порушення?
Мгм.
Якщо, наприклад, я погана людина і матюкаю всіх направо і наліво в Телеграмі, це ж теж порушення правил спільноти, але чи передадуть в такому разі мої дані поліції?
Дивіться, воно стосується, мені здається, обичним користувачам з України взагалі не треба переживати, тому що це стосується більш якихось сильних злочинів, мені здається, які зв'язані більше з тероризмом, з наркотиками, ті претензії, які були висунуті до Павла Дурова, що там у них, це були три головних таких тези: це наркотики, це ТЕР0РИЗМ і це контент 18+ сексуального характеру. І от я думаю, що це стосується саме цих направлень, про які ми говоримо. Але сьогодні я зустрічався ще з людьми там з влади і питав в них, і вони сказали, що Телеграм після затримання Дурова так і не пішов на контакт. Типу, немає кращого контакту. Тобто, типу, для українських правоохоронців я не думаю, що щось зміниться. У нас є, я думаю, що контакт з Телеграмом, з певними людьми, які відповідають там за політику, вроді би Мінцифра з ними комунікує, наскільки я знаю. Але от те, що правоохоронцям дозволили, типу, видавати якісь IP-адреса, номери телефонів, в Україні таких випадків зараз. Тому мені здається, що дійсно це має бути розслідування, має бути кримінальна справа, має бути база доказів, що ось цей аккаунт в Телеграмі якийсь терорист, він продає наркотики, ще щось. І тоді тільки Телеграм, якщо побачить це все, вичитає, і тоді він дасть там IP-адресу Телеграм. Якщо ви напишете якийсь коментар чи зробите якусь фігню, ну ніхто не буде по такому запиту віддавати IP-адресу і номер телефону.
А якщо, наприклад, хтось займається комерцією через Telegram, ну таких випадків немало, да, і дуже багато людей використовують Telegram, власне, як платформу для бізнесу. Чи мають, наприклад, підстави, на ваш погляд, податкові органи робити запит до Телеграму, щоб розкрити дані користувачів?
Ну, то запит вони зробити можуть, але я от впевнений на 99,9%, що Телеграм ви просто не отримаєте ніякої відповіді. В Інстаграм, вроді би, як має давати, в Інстаграм напишете, там ніхто не дасть відповіді. То, якщо говорити про Телеграм, то там з цим ще хуже, тому ні. Тут навіть діло в тому, що мені здається, що навіть якщо є, от дійсно є, що в Інстаграмі, що в Телеграмі, є групи, які там продають одежі там, чи обуві, якої немає. Просто беруть гроші, скам, так сказати. І я думаю, даже, що коли ти напишеш і покажеш, що от мене там, я заплатив, мені не відправили товар, що теж ніякої відповіді не буде. Тому що таких випадків сотні, напевно, тисячі випадків, і це дуже тяжко промодерувати, що там буде звертатися увагу саме на кримінальні справи, особливо справи з Євросоюзу, з Америки і так далі. Чи буде там така комунікація відверта сильна з Україною, я не знаю. Хотілося, щоб вона була там на рівні кіберполіції і Телеграму, але чи буде зараз, наскільки я знаю, її там сильно тісною немає. Вона є, але, типу, обмежена. І хотілося, щоб вона була краще.
А від кого це може залежати? Від українських правоохоронців? Чи це в першу чергу воля адміністраторів Телеграма, чи йдуть вони на контакт, чи ні?
Ну, я думаю, в першу чергу це воля адміністрації Телеграму і роботи наших правоохоронців. Тому це такий сумісний, але якщо не буде фідбеку ізначального від Телеграму, то як би наші не старалися, типу, сильно ти нічого не зробиш, якщо ти стукаєш, тобі не відкривають.
У роз'ясненні Телеграму написано, що коли вони будуть отримувати от запити від поліції, від судових органів, вони тоді запускають юридичний аналіз контенту і тоді приймають рішення, чи передавати дані користувачів, чи ні.
Угу.
Тобто це означає, що можуть бути і відмови з боку Телеграму.
Ну да, юридичний аналіз – це те, про що я казав, що має бути спочатку кримінальна якась справа, розслідування, і вони вивчають потім це все і дають. Я не думаю, що це буде робити якийсь Телеграм, бо, наскільки я знаю, в Телеграмі дуже малий штат співробітників. Як я розумію, що, можливо, вони на аутсорсі запартнеряться з якимось юридичною компанією, в якій вони відправляють справу, і їм там дають коротке резюме, да, да, ні, ні. І якщо вони будуть рахувати, ну, наприклад, щось дадуть, не знаю, не обов'язково ж будуть шукати якихось злочинців. Скажуть, це просто хочуть знайти якогось власника каналів. Скажуть, він поганий. Вони заходять, там просто обичний контент, і просто видно, що хочуть знайти людину, хто за цим каналом стоїть. І мені здається, в такому випадку може бути відмова. А якщо дійсно там заходиш, там зразу видно, і причому в адміністрації Телеграма ж є можливість подивитися, та не тільки в адміністрації, в любого користувача є сервіси аналітики, які дозволяють подивитися навіть видалені пости, змінені пости. Тобто вони будуть бачити все, що було на цьому каналі, і зможуть провести конкретну аналітику і дати чітку відповідь.
Знову ж таки, Павел Дуров написав, що тепер Телеграм готовий приймати фідбек від користувачів, і в разі, якщо ті помітять якусь протизаконну діяльність, воно можуть повідомити на спеціальний чат-бот і таким чином допомогти адміністрації Телеграму чистити контент.
Угу.
Ми знаємо, що інші соцмережі, такі там як Facebook, Instagram, той же TikTok, наприклад, да, вони дуже, дуже швидко реагують на якісь речі, і там стоять навіть автоматичні роботи, які висмикують незаконний контент, який не відповідає правилам спільноти. То чи означає це, що в Телеграмі немає таких роботів, таких фільтрів, що там все відбувається в ручному режимі? Чи як це відбувається?
Я знаю, що в Телеграмі є такі фільтри, але якщо говорити про їх, напевно, як це сказати, чутливість, вони набагато менш чутливі, як Інстаграм, Тікток і так далі. І мені здається, тим Телеграм і популярний, що ти можеш казати, показувати, робити, що ти хочеш, і ти можеш це робити. Якщо ми там беремо Інстаграм, пишеш слово «русня», тобі зносить аккаунт, сторіс, там декілька сторіс знесло, аккаунт потім видаляється. Ти закидуєш якесь відео бойових дій, наприклад, тобі теж видаляється там Інстаграм. В Телеграмі більше можливостей, і вони взагалі ж, як би казали раніше, що ми не хочемо, ми хочемо, щоб як хто хоче, той то робить. Але через те, що там затримали Павла Дурова, плюс на них давлять з інших країн, вони, мені здається, будуть реагувати і фіксити тільки ті моменти, про які їм говорять. Тобто їм говорять зараз ТЕР0РИЗМ, сексуальний контент і наркотики. І мені здається, що от в цьому плані буде більше регуляції. Якщо ми там говоримо щось про політику, ще щось, вони туди взагалі, якщо до них ніхто ніякого діла не має, вони там нічого робити не будуть. Тобто така політика, як в них була ізначально. Це те, на чому виріс Телеграм, типу, на більш дозволеності, ніж в інших соціальних мережах. І чим більше в них є дозволеності, тим краще їм для росту самого меседжера, тому вони не будуть це прибирати.
Ну, це і є, власне, однією з головних проблем в Україні. Наприклад, за словами Кирила Буданова, голови ГУР, він не проти того, щоб в Україні користувалися Телеграмом, але проти анонімності. Чи зможе якось українська влада чи Міністерство оборони сконтактуватися з Телеграмом і переконати, ну, прибрати анонімність хоча б в українському сегменті?
Угу.
Чи це технічно неможливо?
Технічно, мені здається, якщо Телеграм цим займеться, то можливо. Ну, дати номера телефонів, які там відповідають за яким каналом.
Але що от вона це ж те, що зробить це Телеграм, ну це 0,00 знову якийсь відсоток, тому що вся там маркетинг і база Телеграма строїться на тому, що ми анонімний меседжер, в якому ви, типу, можете там робити, тобто це вже не меседжер, це вже соціальна мережа, в якій ви можете там робити свої канали, ніхто не знає, хто за ними стоїть. Тому в них є якби політика для всього світу, і вони її окремо під Україну, як ми бачимо, міняти не будуть. Бо вже скільки питань про це було, там угрози блокування, і той самий Буданов заявив, що він не проти Телеграма, він за ну, типу, щоб не було анонімних каналів. Але як технічно зробити, щоб цього не було, я от думав, я не знайшов рішення. Тобто, навіть якщо Україна на законодавчому рівні каже, всім власникам телеграм-каналів треба сказати, хто вони є. Ну, а я от хочу, я не кажу. Як виявити, що це я і що мені буде? Ну, типу, немає відповіді. І змусити теж неможливо. Тому якщо є бажаючі, які там можуть сказати, що там ми знаємо багато власників каналів, які відкрито говорять, що це от мій канал, мій канал, то якщо вони самі цього не захочуть зробити, технічної сторони, щоб цьому допомогти, я не бачу.
Чимало представників влади і експертів говорять про те, що потрібно взагалі заборонити Телеграм в Україні. Є така думка. Але от ми бачили, як, наприклад, в 2018 році це те саме намагався зробити Роскомнадзор в Росії. І, ну, за великим рахунком, успіхи були так собі.
Угу.
Чи технічно можливо заблокувати Телеграм в Україні?
Я так скажу, технічно, теоретично, можливо. Практично дуже тяжко. Чому, хто не знає, в кожен, хто скачує Telegram, всередині Телеграма є встроєний, так сказати, VPN. І якщо в якійсь країні блокується Telegram, вони включаються VPN всім користувачам, нам нічого не треба нажимати. І в нас він працює, просто показує, що ми там в умовній Чехії. І можна цьому запобігти, я говорив з людьми, які в цьому розбираються, але це кожному провайдеру, на кожен його там сервер треба ставити додаткове обладнання, яке стоїть багато мільйонів доларів, і в країні навіть близько немає таких грошей, щоб виділити на обладнання, щоб заблокувати Telegram. Ми можемо його заблокувати на документах, але тоді він не буде працювати, люди будуть сидіти, просто офіційні органи влади вийдуть звідти. Ми зробимо це тільки набагато хуже для наших, то що користувачі остануться, остануться росіяни, і тоді вони зможуть вже робити аудиторію, що захочуть. Тому технічно, теоретично можливо, практично реалізація теж дуже-дуже тяжка і дуже дорога.
На сьогодні Телеграм є головним джерелом інформації для українців. Телеграм навіть обігнав за цим показником телебачення. І зрозуміло, що мільйони українців щодня звертаються до Телеграма по інформацію. От ви вже казали, що не бачите виходу, як позбавити телеграм-канали анонімності, але в такому разі, чи є у вас ідеї, як можна зробити Телеграм для України безпечніше?
Як захистити українців, Україну від інформаційних атак?
Мені здається, перше, це пояснювати. По-перше, є там списки хороших каналів, РНБО вроді би публікували поганих каналів. Якщо ми не можемо сказати, які канали, там, якщо є канали, які дійсно ведуть там ІПСО проти України, робиться список, оцей канал поганий. Там, на прикладі каналу Начштабу, хто знає, канал дуже сильна спецоперація Росії, які готували ще там за 2 роки, зробили один з найбільших військових каналів, і відтоді він був російським, і вони дуже багато там маніпуляцій зробили. Тому тут перше, показувати які, і говорити про ті канали, розказувати про канали, які є поганими. Це перше і саме просте, що ми можемо зробити. І список тих каналів публікували там, напевно, рік назад, якщо не більше, і більше про це ніхто не говорить. Тобто про це як мінімум можна почати говорити. А якщо говорити в загальному про інформаційну політику в Телеграмі, якщо подивитися в загальному, мені здається, вона в Україні досить хороша в тому самому Телеграмі. Не так багато і не такі великі телеграм-канали російські, які могли б бути. Тобто в нас там всі мільйонники, якщо подивитись, в них адекватна позиція, і, в принципі, більшість я там якось знаю або з ними говорив, з власниками, і в них всіх проукраїнська позиція. Ну, якщо ми не беремо легітимних, темних, стоп, легітимний і резидент, вот два канали, яких мільйонники, які вони є в тих списках вже дуже давно.
Дякую вам за інтерв'ю і гарного вам дня.